День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни був встановлений в Україні напередодні 60-ї річниці початку Великої вітчизняної війни 1941-1945 років. 1418 бойових днів забрали життя 25 мільйонів радянських громадян, тобто кожного п'ятого мешканця. А тому навряд чи знайдеться родина, членів чи предків якої не зачепила ця трагічна подія. Для людей же, які проливали власну кров у війні, 22 червня 1941 року назавжди лишиться в пам'яті до найменших деталей, адже він розрізав їх життя на двоє – до і після. Дніпропетровець Василь Польща влітку 41-го року ніс воєнну службу на радянському кордоні, а тому відчув на собі вже перші хвилини нападу німецьких військ.
Встретили войну спящими, предательски, как вся страна спала. И по нас, по спящим, раздетым, безоружным, немцы открыли уже огонь. И, конечно, у нас было днепропетровцев как раз за 2 месяца до войны нас взяли в армию, на действительную. То уже к обеду с днепропетровцев, наверное, было человек 600, не меньше, наш эшелон целый туда повезли. То уже почти я никого не видел.
А от Іван Скирда початок війни зустрів у Донецьку. Йому було лише 15 років, і попереду в хлопця було чимало планів, однак здійснитися їм не судилося.
Я только закончил 7 классов неполной средней школы, получил аттестат и все документы сдал в Донецкий техникум. Но, к сожалению, учиться не пришлось, потому что война началась.
Акції до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни пройшли в усіх куточках не лише Дніпропетровської області, але й міста Дніпропетровська, і на кожен з них були запрошені ветерани. Головний же захід традиційно пройшов біля монументу Вічної слави. Квіти пам'яті та подяки до монументу поклали представники обласної і міської влади, політичні діячі, представники церкви та підприємств, освітяни і діячі культури, а також студенти, школярі та всі небайдужі мешканці міста. А о 10-й годині область приєдналася до всеукраїнської хвилини мовчання.
Наша святая задача, чтобы память о героях, которые сложили головы на ратных боевых полях, никогда не была забыта, чтобы она передавалась из уст в уста от поколения в поколение.
Можно отстроить новые города, можно поднять из руин страну, но вернуть назад миллионы-миллионы жизней невозможно. И наша святая обязанность помнить, чтить эту память. И сегодня по всей области проходят дни скорби, дни памяти. И хочется сказать только в этот день, что светлая память героям и счастья и долгих лет жизни нашим ветеранам.
Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.